Друзі, вітаю! Давайте сьогодні спробуємо з вами поговорити про арабо-ізраїльський конфлікт. Так, я знаю, що про це вже знято з десяток відео на Ютубі, але всі вони якісь довгі або складні для розуміння. Принаймні, я не знайшов жодного короткого дайджесту про суть війни і про те, що саме сторони хотіли отримати одне від одного. Але я спробую вкластися в 10 хвилин, щоб пояснити вам генезу того, як цей конфлікт стався і чому його не можуть вирішити по сьогоднішній день, пройшовшись по основних його моментах. Отож, почнімо з історії, бо все, як завжди, криється в ній, бо це вже було.
Це ж було вже.
Офіційно про початок конфлікту можна говорити із середини минулого століття, тобто з моменту заснування Ізраїлю у 1948 році як держави, території якої євреї та араби вважають своєю. Та сам спір за землі триває вже дуже давно, бо кожен із представників цих народів висуває свої претензії на ці святі землі вже пару тисяч років. Перші ж мотивували це тим, що в біблійні часи тут жили єврейські племена, а інші стверджували, що саме на цих територіях араби є корінне населення. Після Першої світової війни євреї втікали з Європи і прагнули заснувати свою власну національну державу. Зокрема, переселялися вони і на палестинські землі, які після розпаду Османської імперії перейшли до Великобританії. Це стало можливим завдяки декларації Бальфура, яка відкрила шлях до активного переселення євреїв із Західної Європи на, знову ж таки, святі землі. І у 20-х роках минулого століття почалися після цього жорсткі зіткнення між євреями та арабами, які, правда, за британського панування вдавалося часто припиняти. Проте з відходом Британії з Близького Сходу все ставало набагато складніше, бо на той момент євреїв на палестинських землях ставало більше, бо алія, саме так євреї називають своє переселення, після Другої світової війни та Голокосту досягла свого пікового значення. Щоб якось вирішити ситуацію, яка склалася, новостворене ООН у 1947 році проголосувало за розподіл земель Палестини між двома державами – єврейською та арабською. Згідно з резолюцією ООН, Єрусалим обидва народи вважають святим містом, і він повинен був стати територією під міжнародним контролем. Арабську сторону такий проєкт, звісно, не задовольняв. А тому початку березня 1948 року палестинці обстріляли сили єврейського самозахисту зі сторони Східного Єрусалиму. А вже за 2 місяці, як тільки Ізраїль оголосив про свою незалежність, почалася перша війна. У цій війні Ізраїль воював не тільки з арабами із Палестини, але до них долучилися інші арабські країни, такі як Ірак, Ємен, Саудівська Аравія, Йорданія, Ліван, Сирія та Єгипет.
Під час війни Ізраїлю вдалося утримати більшу частину спірних територій, однак Йорданія окупувала західний берег ріки Йордан, а Єгипет – сектор Газу. В свою чергу Єрусалим поділили між собою ізраїльські та йорданські війська. Наступні ж 20 років ситуація м'яко зберігала статус-кво, але вже у 67-му році відбулася нова війна, яка отримала назву Шестиденної, оскільки тривала рівно 6 днів. І саме вона стала визначною для формування сучасного розподілу земель. Після неї Ізраїль закріпив свою владу над Західним берегом та сектором Гази, де переважно проживало арабське палестинське населення. Нагадаю, що ці дві території до того були під контролем Єгипту та Йорданії внаслідок Першої війни. Складність полягає у тому, що ці дві територіальні компоненти і мали утворити в майбутньому незалежну державу Палестину. Утім, Ізраїль не планує визнавати ніякої незалежності, але про це трошки пізніше. Крім того, під час шестиденної війни Ізраїль ще окупував Голанські висоти і Синайський півострів. Останнє все ж таки довелося повернути назад Єгипту, а спори щодо Голанських висот між Ізраїлем та Сирією тривають до цього часу. Що ж, тепер детальніше зупинимось над двома територіями, тобто сектором Гази і західним берегом ріки Йордан, бо саме ці території є горнилом конфлікту, який пожирає все нові і нові душі. На початку 90-х років після розпаду Союзу з вірою у щасливе майбутнє Організація визволення Палестини і Ізраїль розпочали переговори, внаслідок якої уклали угоду в Осло, що сектор Гази і значна частина західного берега ріки Йордан потрапляли під контроль Організації визволення Палестини і створенням на місці Палестинської національної адміністрації. За ці угоди палестинці зобов'язалися припинити терор в Ізраїлі, бо це було навіть таке революційне рішення у світовій спільноті. Навіть цю угоду називали концепція «територія в обмін на мир». Однак, підписавши угоду в Осло, Ясір Арафат, голова Палестинської національної адміністрації, не зупинив арабський тероризм по відношенню до євреїв. А Ізраїль, в свою чергу, продовжив будівництво своїх поселень на західному березі і нових єврейських районів у східному Єрусалимі, по факту вважаючи цю територію своєю власною. З сектором Гази вийшла трошки інша історія, бо владу Організації визволення Палестини там не втримала, і цю територію контролює терористична група Хамас. З моменту свого заснування у 1987 році вона веде неперервну війну проти Ізраїлю, переслідуючи єдину мету – досягнути абсолютної влади Палестини над територією сучасного Ізраїлю. Легітимності ж існування Ізраїлю Хамас не визнає. В обмін на припинення терору у 2005 році Ізраїль вийшов із сектору Газу, яку він окуповував з часів шестиденної війни в односторонньому порядку. Однак це не дало жодного бажаного результату. Позаяк ледь не кожного року виникали збройні сутички між арабами та євреями.
На жаль, у жовтні 2023 року розпочався новий виток ескалації конфлікту, бо 7 жовтня 2023 року південь і центр Ізраїля були масово обстріляні ракетами із сектору Газу, і за добу було запущено понад 1000 ракет по Ізраїлю. Також, вибивши пограничний бар'єр в декількох місцях, понад 2000 збройних бойовиків вторглися до Ізраїлю, де вбили не менше ніж 1200 осіб. У відповідь на це Ізраїль вперше за 50 років оголосив війну, розпочавши операцію «Залізні мечі». За заявою адміністрації сектору Газу, яку контролює Хамас, під час війни загинуло не менше ніж 27 тисяч мешканців сектора. Перевірити ж ці дані за незалежними джерелами наразі неможливо. За даними ж Ізраїлю, від 21 січня 2024 року було знищено близько 10 тисяч бойовиків Хамас та інших груп із сектору Газу. Як ми бачимо, то вирішення цієї ситуації мирним шляхом неможливо, бо всі спроби закінчуються як? Правильно, війнами. Ізраїль не визнає незалежності Палестини, бо Палестина не визнає Ізраїль як окрему державу. Насилля призводить до насилля, і кінця краю якому в найближчій перспективі не проглядається. Що ж, друзі, вийшло ось таке відео. Сподіваюсь, що вам з нього стало зрозуміла суть конфлікту і процес його формування. Якщо тобі сподобалось це відео, то обов'язково став вподобайку і підписуйся на цей канал. З тобою був Михайло ZINENKO. До нових зустрічей!